У вас була історія, де чоловік для своєї дружини пропонував за зустріч 50 тисяч доларів тобі, Даша, але ти відмовилася. Чому?
Тому що це було не так, Вася, як народжуються плітки.
А як було?
Там було по-іншому, що він хотів зробити сюрприз, щоб я прийшла до його дружини. Він каже, я вам за це заплачу. Мене ніби це навіть образило. І я сказала це у себе на YouTube, кажу, навіть би якщо мені б заплатили 30 тисяч доларів, я б не пішла.
Некоректно.
Це я сказала суму, не те, що він мені запропонував. Розумієш, можливо, зараз я б по-іншому відреагувала. Не те, що я пішла, можливо, це мене просто б не образило. Тому що це не про пихатість, не про надмінність, а можливо, десь про якусь сором'язливість, страх, що мене там якісь, може, грубі, вони образять. Я не знайомлюсь так з людьми. І я не хочу комунікувати і як підвергати себе стресу.
Стресу. Да-да, я розумію, це і не була підводка до якоїсь пихатості.
Ні, ну люди понесли цю історію як от такі інтроверти, що навіть за 30 тисяч не...
Так. Це було, там було трошки...
А це десь про реальну вразливість, про...
Це про вразливість, про чутливість, тому що я ще на шляху, я не завжди вмію відреагувати на щось. Так? Наприклад, якщо хтось скаже щось некоректне або неприємне для мене.